Любить зиму. Люблять.
Любить зиму дітвора, бо чудова ця пора. Усіх вона зачарувала, радості нам багато подарувала.
Зима прийшла, зима прийшла, будинка біла одяглась, металева в шатах білих. Зима до сильних, сплитаних,
смілих.
Дітей рум'янець на щоках, іскринки радості в очах. Прийшла пора санчат і лиж, коли з гори, як птах, летиш зимі, зима веселощі пора, зимі радіє дітвора.
Зима, зима, усяке знає, а на холодне буває, летять, кружляють, мов пушинки, легкі білесенькі сніжинки.
Ого, Колю не узнать.
Бавляться сніжинки, веселяться, та долоньки теплої бояться. Летять легесенько кружлять та білі килими розкладають.
І полетіли наші сніжиночки, легенькі, красиві, як пушиночки. Дівчата, колоночка, вони швиденько знайшли своє місце. Закрили. Чекайте. Шукаємо своє місце. Закрили.